Вітаю! З вами компанія bit ua. У цьому відео ми покажемо, як вести облік розрахунків з контрагентами в розрізі документів розрахунків BAS Бухгалтерії. Для початку у вас має бути вімкнута дана можливість. В розрізі «Головне» в підрозділі «Настройки» обираємо параметри обліку. Переходимо до вкладки «Розрахунки». У вас має бути вказано, що облік розрахунків з контрагентами ведеться за документами розрахунків. Тобто, якщо тут немає відповідного прапорця, проставляєте його і зберігаєте зміни. Не менш важливим є те, коли ми створюємо договір з контрагентом. Безпосередньо в самому договорі у вкладці «Основні» має бути вказано, що ведення взаєморозрахунків за бухгалтерським обліком ведеться за документами розрахунків, оскільки програма пропонує нам два варіанти на вибір – або за договором в цілому, або за документами розрахунків. Записуємо і закриваємо зміни, якщо такі були. Далі можемо наочно побачити, як ведеться звітність. Наприклад, аналізуємо рахунок 361. Формуємо його і бачимо, що звіт нам показує, що з певним контрагентом, наприклад, біла акація, ведеться облік за основним договором, і за цим договором у нас документ розрахунків був такий, як реалізація товарів і послуг. Так само програма показує і передачу основних засобів тощо. Можемо також переглянути і 631 рахунок. Формуємо звіт і бачимо, що у нас також уже оборотно-сальдова відомість показує, за яким договором і за яким первинним документом, наприклад, надходження товарів і послуг, у нас відбувалися рухи. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за оновленнями.